Безпілотники знову прорвали небо над Росією. Удари по глибокому тилу. Палає залізнична станція в Ростовській області. У Брянську влучання по заводу, а на окупованій Херсонщині склад боєприпасів злетів у повітря. Це випадковість чи системна робота? Обговоримо на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Дрони знову прилетіли на територію залізничної станції Тацинська в Ростовській області. Це вже другий удар за дві доби. Після прильоту сталося займання. За словами місцевих, на станції стояли вантажні цистерни. Тимчасово виконуючий обов'язки губернатора області Юрій Слюсар підтвердив атаку. Наші сили протиповітряної оборони відбили вночі атаку в Каменську-Шахтинському, Каменському, Родіоново-Несветайському та Тацинському районах. Проте приліт по залізничній станції у станиці Тацинській чиновник не визнав. Він стверджує, що там лише загорілася трава біля житлового будинку. Були евакуйовані три сім'ї. Вогонь буцімто оперативно загасили. А біля селища Овощной у тій самій Ростовській області вибухнуло ще потужніше. Але це вже справа рук самих росіян. Під час роботи протиповітряної оборони зенітна ракета вибухнула просто в повітрі. Величезний стовп диму видно здалеку. Про жертви поки що невідомо. Вранці шостого серпня під ударом був також Брянськ. О п'ятій ранку місцеві прокинулися від серії гучних вибухів. Очевидці повідомляли про щонайменше десять сильних ударів в районі нафтобази. Але згодом аналітики уточнили, схоже, ціллю була зовсім не нафтобаза. Дрони атакували Брянський завод металоконструкцій. Судячи з відео у мережі, один із цехів отримав пряме влучання. Околиці затягнуло чорним димом. Тим часом Міністерство оборони Росії традиційно відзвітувало, що нібито збило за ніч п'ятдесят один безпілотник, зокрема по шістнадцять дронів над Ростовщиною і Брянщиною. Та попри всі збиття, чомусь продовжують горіти станції і заводи. Однак і це ще не все. Сили оборони України попрацювали і на тимчасово окупованій Херсонщині. Наші дрони вдарили по великому польовому складу боєприпасів. Пожежа була настільки масштабною, що її не змогли загасити. Загарбники в паніці тікають. Вони скаржаться. Знищено все – боєприпаси, техніка, обладнання. Бліндажі вигоріли повністю. Оцінити збитки неможливо. Вороги констатують. В української армії сьогодні свято. Атаки по військових об'єктах росіян стали регулярними. Володимир Зеленський підтвердив, готуються нові далекобійні удари по об'єктах російської воєнної машини. Президент узгодив цілі, однак не розкрив деталі. Про це він розповів за підсумками доповіді Василя Малюка. При цьому Зеленський подякував Службі безпеки за уже проведені атаки, особливо за успішну роботу проти російських систем протиповітряної оборони. Вдячний за влучність. Деталі публічними не робимо, але ворог відчуває наслідки наших дій, наголосив він. А поки росіяни зустрічають у Москві спецпосланця Трампа Стіва Віткоффа, Вашингтон погодив новий пакет допомоги Україні. Його вартість – понад двісті мільйонів доларів. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль.
сто чотири мільйони підуть на ремонт гаубиць М сімсот сімдесят сім, решта – на транспортування, консолідацію і підтримку логістичних програм. Доки Україна готується до оборони, Росія перекидає сили до Білорусі. Туди прибув перший ешелон з російськими військовими та технікою. Офіційна мета – підготовка до навчань «Захід-дві тисячі двадцять п'ять», які заплановані на вересень. Окупантів у Білорусі зустрічають хлібом-сіллю. Але за звичкою, коли Росія починає навчання, Україна готується до вторгнення. Поки офіційний Мінськ мовчить, українська розвідка пильнує. Окремий фронт – інформаційний. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов попереджає, Росія веде проти України не одну, а кілька паралельних інформаційних війн. Це вже не операції, навіть не війна, а війни, які спрямовані на маніпуляцію емоціями нашого суспільства. Мета Росії – розхитати Україну зсередини. Але, за словами Буданова, їм це не вдасться. Пекін заявив про прорив у переговорах щодо України. Міністр закордонних справ Китаю Ван І шокував заявою: Росія та Україна вже розпочали переговори, зробивши важливий крок вперед. Поточний процес врегулювання кризи досяг критичного моменту. Пекін каже: ми на ключовому етапі завершення війни. Ці слова блискавично підхопили кремлівські телеграм-канали. Експерт Валерій Клочок пояснює: Росія маніпулює, хоче показати Штатам, що переговори рухаються, а отже нові санкції нібито недоречні. І в цей момент спецпосланець Дональда Трампа Стів Віткофф приїхав до Москви. У Кремлі він зустрівся із Путіним. Зустріч тривала три години. Диктатор зустрів Віткоффа коротким «Welcome». У кімнаті також був присутній Юрій Ушаков, людина, яка брала участь у зустрічах делегацій Росії та Штатів. Все це відбувалося на тлі заяви Трампа, у якого запитали, чи визначився він із санкціями щодо Росії. «Подивимося, що буде. Завтра у нас зустріч з Росією», – сказав він. Але чи не виглядають переговори в Кремлі як вистава? The Telegraph вважає, що так. Путін використає зустріч із Віткоффом як чергову нагоду виграти час і загальмувати процес досягнення миру. Журналісти переконані, Путін чітко дав зрозуміти, мир можливий тільки після капітуляції України і хоче отримати зняття санкцій ще до цього. Тим часом американські сенатори-демократи оприлюднили свій звіт. У ньому чітко звинуватили адміністрацію Трампа у нехтуванні санкціями, які вводив Джо Байден. В результаті Росія відновила армію і продовжила війну проти України. У медіа раніше з'явилася інформація, буцімто Росія може погодитися на повітряне перемир'я. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко відреагував. Росія хоче повітряну паузу, щоб уникнути санкцій і накопичити ресурси для відновлення ударів у потрібний момент. Мовляв, окупанти насправді не хочуть припинення війни. Вони хочуть уникнути ударів вглиб Росії і знову відкрити свої аеропорти.
Стів Віткофф, спецпосланець Трампа, провів тригодинну розмову з Путіним у Москві. Кремлівські медіа назвали зустріч успішною. Спецпредставник Путіна Кирило Дмитрієв написав у соцмережах: «Дякую всім за добрі побажання успішного візиту Стіва Віткоффа до Москви. Діалог переможе». Деталі розмови розкрив помічник Путіна Юрій Ушаков. За його словами, тем було дві – Україна і співробітництво між Штатами та Росією. Відбулася дуже корисна і конструктивна розмова. Путіну були передані деякі сигнали від президента Трампа. І з нашого боку ми теж передали сигнали. Наразі Віткофф уже залишив Росію і повіз Трампу результати розмови. Але в Києві сумніваються, чи справді Путін був на зустрічі. Заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця натякає, на місці диктатора міг бути його двійник. Кислиця опублікував два знімки Путіна з різницею в тиждень і додав підпис: «Знайдіть десять або більше відмінностей». Водночас в Офісі президента кажуть, суть зустрічі в намірах обох сторін. І якщо Штати хочуть завершення війни, то Росія повернути все своє. І не лише території. Радник Єрмака Михайло Подоляк пояснив, Путіну потрібна не лише фактична окупація, а й європейське визнання права на захоплення нових земель. Його мета – виграти час, зберегти прибутки від експорту нафти та газу, а також домогтися м'якшої риторики адміністрації Трампа. Поки що Трамп саму Росію не чіпає, але тисне на її союзників. Він підписав указ про нові мита у двадцять п'ять відсотків проти Індії. Причина – закупівлі російської нафти. Від початку Великої війни Індія збільшила імпорт у п'ятнадцять разів. Вона – другий найбільший покупець нафти з Росії після Китаю. Новий тариф для Індії набуде чинності через двадцять один день. Якщо до цього моменту Росія припинить агресію проти України, указ може бути змінений або скасований. У Білому домі попередили, аналогічні мита можуть торкнутися й інших країн, що підтримують торгівлю з Москвою. Друзі, як вважаєте, чи спрацює тиск Трампа на партнерів Росії по бізнесу? Пишіть свої версії в коментарях.